Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії Bosch, а саме модель GKS 600. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Шестигранний ключ для зміни витратних матеріалів, пильний диск 165 мм, 1,5 мм товщина самого диску, 2,2 це товщина різу та 18 зубів, 20 мм посадковий отвір, клин, додаткове руків'я, елемент системи пиловидалення, а саме патрубок для підключення пилососу, паралельний упор та, власно кажучи, сама циркулярна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1200 Вт, кількість обертів холостого ходу 5200 обертів на хвилину, діаметр витратних матеріалів 165 мм, глибина пропилу під кутом 90 градусів 55 мм, вага інструменту 3,6 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою перевагою даної циркулярної пилки буде наявність системи захисту від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не затиснете боковий важіль, у вас не вийде запустити саму циркулярну пилку. Ще однією перевагою даної пилки буде наявність спеціальних сервісних вікон як з переднього боку, так і з заднього боку для можливості швидкої заміни вугільних щиток. Для кращого охолодження інструменту присутня велика кількість вентиляційних отворів, а отже для більш тривалої роботи без перерви. Для точного регулювання кута пропилу є спеціальна шкала, на котрій є позначки відповідно від 0 до 45 градусів. Також є шкала для регулювання глибини пропилу відповідно від 0 до 56 мм. Додаткове руків'я встановлюється з лівої частини захисного кожуху та додає нам додаткового комфорту в роботі. А елемент системи пиловидалення встановлюється з правого боку захисного кожуху та кріпиться на спеціальний гвинт, котрий також іде в комплекті. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!